Христос воскрес, воістину воскрес! Шановні мої глядачі, мирного дня вам, спокійного, безпечного і міцного здоров'ячка. Дякуємо Богу, відсвяткували у доброму здоров'ї і тепер, і тепер потрошки беремося до роботи. Сьогодні знову маю роботу біля своїх троянд. Вони в мене вже один раз були гарно обстрижені. От, але їм тепер знову треба зробити обрізку, отаку косметичну обрізку. І, до речі, дуже гарно видно, для чого саме. Подивіться, бачите? Оці гілочки вийшли з зими зеленими. Здавалося би, все добре, але подивіться. От бачите, тепер дуже добре видно, звідки пішла брунька молода, а де гілочка відмирає. Тому все оце зайве я сьогодні буду зрізати. Колись мене питала сусідка, каже, а чому ти тут натикала полуниці? Ну, я вже колись розказувала, я її тут натикала, бо на городі, на, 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 ну, на городі є місце, але на грядочках, там, де парники, теплиці, там, де в нас є полуничні грядочки, там вже місця не було. Там багато сортів посаджено і там вже місця не було. Але це навіть не для того. Я її тут натикала для того, щоб не вкопуватися далі в подвір'я, тому що щороку, як тільки приходить весна, як тільки з'являються нові саджанці, одразу в мене починають свербіти руки, вкопуватися далі в подвір'я. Ви знаєте, раніше в нас оця клумба була вузькою, зараз я покажу. От, вона була на отакому рівні. Вона була, вона йшла рівно з оцими туями. От, і все. Посадила я тут кілька троянд. На другий рік ще докопала пів метра. Потім ще. Тепер подивіться, яка вона. Вона красива, ця клумба, вона широка, тут багато трояндових кущів. Але я зрозуміла, що я можу не зупинитися. І отак, щоб хоч трохи стриматися з новими насадженнями трояндовими, то я тут натикала полуниці. Все, тепер я вже полуницю чіпати не буду, вона тут буде рости кілька років. Ну і, відповідно, більше троянд я досаджувати не буду. Якраз гарно розростаються оці кущики. У мене тут різні є кущі. Є і кущі, яким вже по кілька років, є і молоденькі насадження. От. Ось мої красунечки маленькі. Ну, як гарно видно, що гілка здорова, гарна. Гарно пішли в ріст пагони. От, а оця, бачите, яка, ця трошечки бідніша. Ну нічого, але жива. І то є добре. О, оця взагалі, подивіться, гарне велике стебло. І от тільки де-не-де здорові пагони йдуть. Оце все треба буде прибирати.
Отут в мене порожнє місце. Я тут так кажу, що я не буду досаджувати, але я вже отак ходжу і дивлюся, в мене ось тут порожнє місце. А порожнє місце це через те, що звідси, звідси от ми викопали троянду і пересадили її ось сюди. Тому що вона дуже-дуже кущиста, вона випуста, випускає величезні пагони. Я не думала, що вона така велика, що така буде, такі довгечі пагони будуть. От, я коли її купувала, то думала, що це бордюрна, а це щось таке дуже таке велике. Вона гарні квіти має, невеличкі, але дуже красива. Ну, я вирішила, що там їй саме місце. Викопали, ми її пересадили з чоловіком кілька тижнів тому. І навіть у ці приморозки, були, які були, і цей сніг, який був, їй не нашкодили. Видно, що троянда гарно прижилася. От вже можна буде її розв'язати. І хай вона собі тут буде. О, о, отак, десь не обрізала. Ну, відповідно, ось тут звільнилося трошки місця. Ну, довго воно порожнім не буде. Так, добре. От. О, яке мале. Яке мале. І подивіться, яке воно, бачите? От, отут забираю вершечки. Оці от. О. І оце мале. Ой, та підкопати. І оце мале одразу накриваю відром. О, щоби тут. Його навіть зараз не видно, щоби часом його нічим не пошкодити. Оцей кущ дуже гарно пішов ріст. Подивіться, бачите, як гарно. Видно, що все здоровеньке, все, все повністю, всі гілочки живі, все добре. Єдине, що оці вершечки. От на одній гілочці і на другій. Бачите, от зелене, і оце там, де вже воно темніє, я його прибираю. Так, і ось тут так само. О!
Ну, дивіться, бачите, одна трояндочка ось так, ну, хворобливо вийшла з-під зими. А ще трошечки оцей морозець її лизнув. Але нічого, підлікуємо, підживемо, все буде добре. Тепер подивіться, яка оця красива. Так, все, причепурила. О, якийсь такий гарний голосистий півник там в когось співає. Так, он гляньте, скільки гілок нарізала. Отаких всяких негарних. Так, ну і тепер лікування і підживка. Для підживки зараз варто дати гарне азотне добриво, але я е, курячки тільки замочила, вони ще добре не перепріли, от не перебродили. Розчин курячого посліду вже зроблю підживку ним, ну, днів через п'ять-сім. А сьогодні зроблю е, підживочку фітоспорином і ростконцентратом.
Воду в лійку набираю з куба, щоб вона не була зі скважини холодна. Так, фітоспорин, ось, бачите, пасту розвела, біофунгіцид для лікування і профілактики. От. Так, і так само розконцентрат. Отакий використовую для всього. І для розсади, і так само для троянд. Початок вегетації. Бачите, початок вегетації. Так, добре, на сьогодні біля троянд все. п'ять-сім днів буду робити наступну підживочку, буду знову ж таки вже обризкувати фітоспорином, тобто фунгіцидом від хвороб, і буду робити азотну підживку. Підживку настоєм курячого посліду. От, і ще туди кропиви накидаю, щоб оце все гарно перебродило. Дуже гарна азотна підживка, вона дуже гарно допомагає рослинам після зими, після холоду нарощувати стебло і гарну листову масу. Всім, хто сьогодні завітав на канал Моє подвір'я, дякую. Щиро бажаю вам, хай ваша праця завжди приносить вам лише задоволення і радує вас гарними результатами. Миру всім нам і міцного вам здоров'ячка!